Є одна правда, про яку рідко говорять прямо. Відсутність друзів – це не завжди випадковість. Дуже часто це результат певних звичок, думок, набору набутих якостей. Відчувати і діяти так, що справжня близькість просто не може виникнути. Ми не будемо прикривати це тим, що такі люди інтроверти. Психологія каже, що люди, які йдуть по життю на самоті, навіть якщо не хочуть цього, зазвичай мають кілька спільних рис. По-перше, вони надмірно аналізують кожну взаємодію. Такі люди занадто багато думають про те, як виглядають в очах інших. Вони прокручують кожне слово, оцінюють інтонації, жести, паузи. Це відбувається через підвищену прискіпливість до самого себе, коли мозок постійно стежить за тим, як тебе можуть сприйняти. Здається, ніби це розумно, але насправді, поки ти не розслаблений, ти не справжній. А люди відчувають напруження. Їм здається, ніби між вами стоїть невидима стіна. Ти не поганий і не холодний. Ти просто застряг у власних думках, спостерігаючи замість того, щоб жити. По-друге, такі люди погано переносять фальш. Вони миттєво бачать натягнутий сміх, бажання справити враження, прагнення бути в центрі уваги. І коли ти це бачиш, перестати бачити вже неможливо. Це властиво людям із високою емоційною спостережливістю. Але в цієї здатності є темний бік. Коли ти бачиш, що більшість людей грають ролі, ти перестаєш грати разом із ними. Ти не робиш компліменти заради прихильності, не прикидаєшся, що тобі цікаво. У світі, де поверхневі розмови вважаються нормою, така щирість стає чимось незвичним і неправильним. По-третє, через це тебе помилково починають вважати зарозумілим. Люди обходять тебе стороною не тому, що ти холодний, а тому, що поруч із тобою незручно прикидатись. По-четверте, ці люди не вміють бути частиною натовпу. У них високий рівень внутрішньої самостійності. Вони не слідують моді, не копіюють чужу поведінку, не підлаштовуються заради прийняття. Це викликає повагу, але не близькість, тому що люди зближуються через схожість, а ти занадто інший. Ця чесність зберігає твою цілісність, але залишає тебе одного. Тепер п'яте. У таких людей часто є труднощі з емоційною взаємністю. Їм важко говорити про свої переживання простими словами. Це не відсутність емоцій, це складність перекладу внутрішнього світу у зовнішній. Але треба зрозуміти головне – відсутність друзів не робить тебе якимось ненормальним. Це означає лише одне – ти цінуєш справжність більше, ніж приналежність. Ти не хочеш прикидатися. Підписуйся на наш Telegram-канал, де можна знайти більше такого контенту.